Гаражно-будівельному кооперативу «Ямський», оскільки є членом даного гаражно-будівельного кооперативу. Та повідомляю, що утримуюсь від участі в обговоренні та голосуванні з цього проекту рішення. Заява такого самого змісту надійшла і від депутата Київради Володимира Ялового. Я дякую колегам за те, що поінформували депутатський корпус. Ем, Можемо, можемо продовжувати роботу. Зараз, згідно з нашим рішенням щодо черговості порядку денного, переходимо до розгляду пункту десятого порядку денного про внесення змін до рішення Київської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят один дріб шістдесят один про бюджет міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідає пан Рєпік. Будь ласка.
Подано проект рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення е, Київської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят один дріб шістдесят один про бюджет міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік, який розглядався е, перший раз на пленарному засіданні сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Я нагадаю, що цей проект рішення було підготовлено відповідно до статей двадцять три, сімдесят сім, сімдесят вісім Бюджетного кодексу України та Закону України про державний бюджет України з метою приведення показників бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік у відповідність із законодавчими змінами, ухваленими Верховною Радою України двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у бюджетному та податковому законодавстві. Детальні коригування наведені в пояснювальній записці. Крім цього, після засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку було погоджено додаткові пропозиції до проекту рішення та запропоновано під час розгляду на сьогоднішньому пленарному засіданні відповідного проекту рішення такі додаткові пропозиції на загальну суму сто п'ятдесят два мільйони гривень, в тому числі збільшення видатків районних у місті Києві державних адміністрацій за рахунок залишку на початок року у сумі сорок мільйонів шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, з них сто дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих тисяч гривень поточні видатки, двадцять мільйонів шістсот сімдесят сім з половиною тисяч гривень капітальні видатки у зв'язку з передачею центральних органів влади функції реєстрації. Збільшення видатків на обслуговування та погашення кредитів Є Б Р Р у сумі тридцять вісім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, з яких дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень обслуговування, двадцять вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень погашення за рахунок залишку на початку року та у зв'язку з курсовими різницями. Збільшення видатків на дотацію житлово-комунальним підприємствам у сумі два з половиною мільйони гривень за рахунок залишку на початок року з б-, з розбивкою по головних розпорядниках, якими є районні державній адміністрації. Вказані пропозиції було розміщено на сайті Київської міської державної адміністрації та долучено до матеріалів щодо проекту рішення. Крім цього, в цей період відбулися окремі зміни в законодавстві, які теж потребують бюджетування. Попросив розглянути в режимі пленарного голосування наступні коригування. Збільшення за рахунок залишку коштів на початок року видатків структурним підрозділом виконавчого органу Київради, це той департамент, який сьогодні утворений, та апарату виконавчого органу з метою забезпечення додаткових повноважень з реєстрації у загальній сумі десять мільйонів триста п'ять цілих дві десятих тисячі гривень, в тому числі вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять цілих дві десятих тисячі гривень на поточні видатки та мільйон триста десять тисяч гривень капітальні видатки. Збільшення за рахунок залишку коштів на початок року поточних видатків секретаріату Київради у сумі чотири мільйони сто двадцять шість цілих дев'ять тисяч гривень, е, утримання та експлуатація адмінбудівлі по вулиці Хрещатик, тридцять шість відповідно до уточненого бюджетного запиту та сімсот тисяч гривень Центр правової допомоги, виплата заробітної плати. Перерозподіл затверджених видатків <coughs> з Департаменту житлово-комунальної інфраструктури на обслуговування модульних індивідуальних теплових пунктів в установах освіти департамент, е, цих призначень перерозподіл Департаменту освіти і науки, молоді та спорту у загальній сумі дванадцять мільйонів тридцять чотири тисячі гривень, тобто нульове коригування, яке передбачає лише зміну головного розпорядника коштів. Е, в цей період часу було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль третього дві тисячі шістнадцятого номер двісті сорок Р. Воно передбачає збільшення обсягу субвенцій з державного бюджету бюджету міста Києва в сумі двадцять дев'ять мільйонів чотириста тисяч гривень та відповідно капітальні видатки Департаменту будівництва та житлового забезпечення на реконструкцію Бабиного Яру, національного комплексу Бабин Яр. Відповідно до пункту тридцять три Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України та постанови Кабміну від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот двадцять шість про проведення експерименту з фінансового забезпечення здійснення заходів з розвитку автомобільних доріг, це додаткові ресурси бюджету міста внаслідок перевиконання митницею індикативних показників, які погоджуються бюджетним комітетом Верховної Ради, та спрямування цих видатків на капітальні ремонти доріг згідно регламенту, який зазначений в вказаній постанові Кабінету міністрів. За даними митниці, це очікувано сімсот мільйонів гривень на об'єкти, визначені за процедурою, передбачену у постанові Кабміну, з дублюванням цієї норми в програмі капітальних вкладень програми соціально-економічного розвитку. В разі схвалення цих додаткових, тут всього п'ять змін, також коригування відповідних макропоказників бюджету, які є похідними, для дотримання бюджетного балансу. Дякую, прошу підтримати.
Дякуємо пану Володимиру за ґрунтовну доповідь. Будь ласка, до обговорення записались пан Антоненко, готується пан Макаров.
Добрый день. Мой вопрос касается финансирования программы «Электронная столица». Вы знаете, что у нас на заседании комиссии по вопросам собственности буксуется целый ряд вопросов, которые не отражены в публичной базе данных Киев Smart City. А причина, почему они там не отражаются, как нам департамент э, поясняет, состоит в том, что не выделены средства из бюджета на содержание Киев Smart City. А, пожалуйста, подтвердите, выделяются ли средства.
Е, Я е, поясню.
Будь, будь ласка, пане Володимире.
Е, <clears throat> у нас, я маю е, розуміння, що це не останнє коригування, є нюанс, має бути затверджена програма «Електрон, «Електронна столиця». Вона на сьогоднішній день проходить відповідні слухання в комітетах. Після затвердження програми «Електронна столиця», що передбачає створення електронних реєстрів баз даних, я про це, скоріше за все, йде мова, ці видатки можуть бути відбюджетовані, так само, як і видатки по інших програмах, які на сьогоднішній день Київрадою ще не схвалені. Ну, тобто спочатку програма, потім видатки, не навпаки.
Дякую. Будь ласка, пан Макаров, пан Росляков наступний.
Пане Володимире, я сподіваюся, у вас як працівника фінансового управління є достовірна інформація, скільки втратили комунальні підприємства банку «Хрещатик» і чи впливає це на формування бюджету і на витрати бюджету міста Києва? Дякую.
Ну, кошти комунальних підприємств, які знаходились в банку, це кошти від їхньої господарської діяльності. Направлено відповідний запит державному реєстратору. Була зустріч з фондом гарантування вкладів, який сказав, що ця інформація має категорію, ну, відповідно до якої можна цю інформацію віднести до публічної інформації. Це не є закон про банківську таємницю, і ця інформація після того, як тимчасовий адміністратор завершить аналіз структури балансу банку, ця інформація буде детально в розрізі підприємств Київській міській державній адміністрації надана. Інша категорія коштів – це кошти по зарплатних проєктах, це кошти фізичних осіб. Вони, власне кажучи, до комунальних підприємств мають опосередковане відношення і, в принципі, в принципі, підпадають під норми закону про гарантування вкладів через виплати через фонд гарантування вкладів. Що стосується коштів комунальних підприємств, які є бюджетною складовою, то ці кошти в органах державного казначейства і, відповідно, видатки комунальних підприємств будуть здійснюватися з рахунків в органах казначейства. Ці кошти в банки не перераховувалися.
Дякую. Будь ласка, пан Росляков, готується пан Павлик.
Володимир Михайлович, доброго дня. Ми на попередньому засіданні до вас вже зверталися, але ще раз просимо, це звернення від депутатів фракції «Солідарність» Дніпровського району, передбачити фінансування на пільгове протезування стоматологічної поліклініки Дніпровського району. Дякую.
Дійсно, ми зараз в перерві, да, ви до мене підходили перед перервою, ми підняли стенограму попереднього розгляду, це питання було в стенограмі, я просив би тоді його долучити до е, шостим питанням в перелік додаткових пропозицій, які треба проголосувати в пленарному режимі.
Там двісті п'ять тисяч, двісті п'ять тисяч.
Передайте його, будь ласка, в письмовому вигляді, щоб ми могли його зачитати. Будь ласка, Павлик Віталій Андрійович, готується пан Руденко.
Володимир Михайлович, в першій частині нашого пленарного засідання ми затверджували програм, програму столичної культури. І я так розумію, що якраз за реалізацію програми і вами передбачено попередньо один мільйон гривень якраз на заходи, які пов'язані з культурними тими заходами, які відбуваються в столиці. І скажіть, будь ласка, яка перспектива внесення інших пропозицій по наповненню якраз фінансування цієї програми, якраз по культурі? І друге, ми будемо сьогодні розглядати теж програму «Безпечна столиця». Скоріше за все, ну, депутатський корпус її підтримує. Скажіть, будь ласка, коли будуть внесені пропозиції і фінансування, в якому обсязі на поточний рік, зокрема, в тому числі по програмі «Безпечна столиця»? Дякую.
Ну, ви абсолютно праві в тому, що е, міські цільові програми в плані визначення обсягу ресурсів і бюджетне рішення – це два абсолютно рівноцінних рішення, але вони працюють з точки зору фактичних видатків, вони працюють, ну, по факту е, синхронно. Тобто треба прийняти рішення е, по програмі, е, паралельно з ним приймається бюджетне рішення. Бюджетне рішення не може перевищити той обсяг, який в рішенні про міську цільову програму, і після цього здійснюється фінансування цих видатків. Що стосується програми «Безпечна столиця», є специфіка цієї програми, це трансфер, по суті, з місцевого бюджету державному бюджету, і бюджетні призначення за цією програмою дозволяється, є окрема стаття бюджетного кодексу, яка це регулює, дозволяється планувати виключно за умови затвердження відповідної міської цільової програми. Якщо вона сьогодні буде проголосована, підтримана депутатами, це дає підстави для бюджетування. Джерел в законі два – це перевиконання доходів бюджету або залишки коштів, що склалися на початок року.
Дякую. Будь ласка, пан Руденко, готується пан Вахіль.
Володимир Михайлович, скажіть, будь ласка, якщо вже зараз в банк «Хрещатик» введена тимчасова адміністрація, який сенс тримати сто п'ятдесят мільйонів, які були заплановані на докапіталізацію, чи немає сенсу їх перерозподілити на більш нагальніші потреби?
Дякую.
Е, відповідності до закону, який я вже згадував, про фонд гарантування, введення тимчасової адміністрації в банк – це не є остаточне рішення по відношенню до банку. <clears throat> І, е, в принципі, е, окрема стаття цього закону, якщо не помиляюсь, тридцять дев'ята, регулює порядок, е, порядок дій по відношенню до того, яке рішення буде прийнято тимчасовим адміністратором до банку, чи пошук інвестора, чи докапіталізація, чи, можливо, якесь інше рішення через е, стабілізацію роботи банку. Тому е, планові призначення в жодній мірі е, не впливають на, е, ну, скажімо так, право використовувати ці кошти, в жодній мірі не впливає на те, е, яке рішення буде прийматися, власне кажучи, використовувати чи не використовувати. Там працюють трошки, е, трошки інші акти законодавства, тому якщо буде прийнято фондом гарантування вкладів остаточне рішення і буде необхідність ці кошти, е, ну, скажімо так, розморозити як планові призначення, вони можуть бути перерозподілені на інші статті видатків. Я би зараз пропонував не спішити з таким рішенням, дочекатися остаточного рішення.
Дякую. Будь ласка, пан Вахель, готується пан Омельченко.
Юрій Вахель, об'єднання «Самопоміч». Володимир Михайловичу, ви, ви фактично, я тут, ви фактично як міністр фінансів в місті. Так от дев'ять днів тому було введено в злощасний банк «Хрещатик» адміністрацію. Скажіть, будь ласка, ви попросили і отримали інформацію від комунальних підприємств, скільки конкретно мільйонів гривень зависло в цьому нещасному злочинному банкові? Скажіть, будь ласка, на, нас цікавить не те, що відбувається зараз в банку, ми, думаю, до цього розберемося, а скільки конкретно наші підприємства втратили?
Ми запросили цю інформацію централізовано від тимчасового адміністратора. Нам фондом гарантування вкладів було пообіцяно, що вони узагальнять зараз всю інформацію по банку, ми цю інформацію отримаємо. Нам цю інформацію, я вам підкреслюю, нам цю інформацію надасть тимчасовий адміністратор. Ми її оприлюднимо після надання тимчасовим адміністратором.
Дякую. Будь ласка, Олександр Олександрович Омельченко, готується пан Борозенець.